Дорогі друзі, щирі вітання. Ми з вами на YouTube-каналі «Голосу Криму», середа, двадцята нуль нуль. Як завжди, обговорюємо важливі міжнародні події, які стосуються України і питання закінчення російсько-української війни. З вами Олександр Левченко, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента в дві тисячі шостому — сьомому роках. Ну що, події розвиваються в певному, певній системі і координати свого розвитку. Звісно ж, остання подія важлива – це саміт Великої Сімки в Канаді. І, чесно кажучи, українська сторона мала певні види на цей саміт, тому що Велика Сімка кожного року підтримувала Україну своїми рішеннями, виділенням певної допомоги додаткової, визнання певних стратегічних речей, які потім реалізовувались і в рамках НАТО, і в рамках Євросоюзу, і на двосторонньому рівні. Між тим, цей саміт був трошки іншого характеру, ніж завжди. Ну і питання, що ж змінилося в порівнянні з минулим роком? Власне кажучи, лідери Сімки постійно змінюються на своїх посадах, це зрозуміло, це демократичний процес, процес виборів іде в кожній країні по своєму циклу, але цього року Сполучені Штати Америки на засіданні Сімки представляв новий президент, хоча він вже декілька місяців при владі і фактично зробив певні серйозні зміни в її внутрішній і зовнішній політиці і оцінок того, що відбувається у світі. Таким чином, ми помітили, що і ставлення офіційного Вашингтону до саміту G сім, ну, от, теж трошки інше, ніж було раніше. Ми знаємо, що Дональд Трамп раніше виїхав з саміту, фактично побувавши тільки на його початку, і пояснив це тим, що загострилася ситуація на Близькому Сході. От ми знаємо, що йшов вже декілька днів ізраїльсько-іранський конфлікт збройний, який ініціював Тель-Авів, і, власне кажучи, йому треба бути в ситуаційній кімнаті і приймати якісь важливі доленосні рішення, які набагато важливіші, чим будь тут на саміті. Ну і, звісно, що Україна плекала надії на зустріч нашого президента з президентом Трампом. Ми ледь домовились про цю зустріч, було це непросто. Ця зустріч зривається, а в день виїзду Трампа з саміту відбувається одне з найбільших бомбардувань України.
дронами і ракетами Росії. І, власне кажучи, під роздачу попав Київ найбільше. Ми всі кияни це, на жаль, на собі дуже відчули. Е, взагалі, то було чотириста сорок дронів, тридцять дві ракети. Це потужний удар по Україні. Більшість цих ракет і дронів полетіла в напрямку Києва. Очевидно, трохи перевантажили оборонні можливості наших протиповітряних сил і протиракетної оборони. І, власне кажучи, декілька ракет прорвалося і ударили всеред, внутрі нашого міста. От, як і дрони, які є зафіксовано, свідомо ударили просто по житловим об'єктам. І е, таким чином в Україні, в Києві тільки зафіксовано двадцять дві смерті, більше сотні поранених. От Трамп поїхав вирішувати в ситуативній кімнаті ситуацію з посиленням, так би мовити, ескалації на Близькому Сході. Так от за ці дні е, іранських бомбардувань Ізраїлю, а їх було чотири повномасштабних кожну ніч, да, то втрати Ізраїля менші, ніж загиблих киян від одного удару росіян. І, звичайно, питання до наших американських партнерів. Невже ситуація в Україні взагалі не турбує офіційний Вашингтон і розуміння того, що та політика, яку проводить Путін, має бути засуджена дуже серйозно. І дуже добре, що посольство США в Києві виступило з відповідною заявою, засудило цей акт насилля, під час якого, до речі, і помер один із громадян Сполучених Штатів Америки. От, що стосується вищого політичного керівництва США, ми знаємо, що Трамп відмовився коментувати цю подію. На жаль, сказавши, що він ще не зовсім в курсі, що там відбулося і так далі. І, і звісно, що це вплинуло і на настрій української делегації. Ви знаєте, що президент України достроково також покинув саміт G сім, тому що на саміті так і не була прийнята резолюція щодо України. Не була прийнята за того, що Сполучені Штати Америки натякали на те і пробивали таку редакцію, яка фактично в якихось круглих реченнях згадувала про те, що відбувається війна в Україні без засудження російської агресії і без слів е, того, що Україну G сім буде підтримувати.
Тому ця резолюція не була прийнята, це вперше. Е, як певний вихід з ситуації, головуюча країна Канада, її прем'єр прийняв, так би мовити, декларацію від головуючої країни, де підтримав боротьбу українського народу проти російської агресії і те, що, що ця боротьба буде підтримуватися всіми вільнолюбивими народами. І це хоча б добре, але не відбулася прес-конференція президента України в Калгарі, а вона мала бути, тому що треба було повертатися додому. Ну і, власне кажучи, і правильно зробили, що поїхали, по-перше, тут багато розрушень в Києві, треба приймати серйозні рішення, в тому числі щодо протиповітряної оборони. А нагадаю, що буквально перед цим США прийняли рішення про те, що двадцять тисяч ракет протидронових будуть направлені, які мали йти в Україну, відповідно до того, що було вже домовлено раніше, їх відправили на Близький Схід Ізраїлю. І не виключено, що той дрон, який влетів в під'їзд нашого будинку, міг був би збитим цією ракетою, а її не вистачило нашим силам протиповітряної оборони. І це нас дуже насторожує і вимагає якихось нових рішень для політичного керівництва України. Тому що якщо такі бомбардування продовжаться і такі руйнування і смерті, скажімо, серед столиці чи інших міст будуть йти, а вже видно цей Зе-намір, тобто злобний намір Путіна нищити інфраструктуру безбожно, без того, чи є там люди, чи нема, в тому числі вдаючись до ударів і виключно по багатоповерхівкам, а ці удари так чи інакше будуть нести величезні смерті серед українського населення. Не виключено, що саме таку тактику буде застосовано і далі, з тим, що повністю, повністю, так би мовити, українську сторону дезорієнтувати, от, і повністю її приводить в стан депресії від того, що втрати щоденно проходять серед мирного населення і серед інфраструктури. За такі речі це, звичайно, воєнний злочин.
Він зафіксований, занотований нашими слідчими органами. Між тим, коли ця наступить відповідальність, це питання часу. Хоча хочу нагадати, що воєнні злочини не мають терміни дії. Тобто рано чи пізно той, хто запускав цей дрон і цю крилату ракету, має відповісти, і той, хто давав наказ їх направити на Київ, будуть строго нести цю відповідальність. Але сьогодні ще питання в тому, як вистояти в цій важкій надскладній ситуації, коли м, твій стратегічний партнер ну, от, розвернувся трохи в сторону, і, власне кажучи, навіть те, що нічого нам не буде даватися нова адміністрація, заблокувала те, що дала минула адміністрація. Але навіть те, що до кінця не було нам надіслано, вже заблоковано. Про це сказав міністр оборони Сполучених Штатів Америки Гегсет і пояснив такою фразою. Ви знаєте, Сполучені Штати Америки виступають за мирне вирішення ситуації в Україні, тому надання зброї є непотрібним для української сторони. Зразу виникає питання, а як Сполучені Штати Америки реагують на війну, розв'язану на Близькому Сході? Чи хочуть вони там мирного вирішення? Офіційний Вашингтон заявляє, що, звісно, що бажано все це дипломатичним, політичним шляхом вирішити, але при цьому надсилає Ізраїлю не тільки ті озброєння, які він передбачив фінансування на цей рік, а навіть забирає все це української сторони і посилає в Ізраїль для того, щоб досягти нормального мирного договору з Іраном. Відчуваєте різницю підхід, підходу? Україні нуль озброєнь, щоб вона пішла на мирний договір. Ізраїлю максимум озброєнь для того, щоб отримав нормальний мирний договір. Це, звичайно, ускладнює ситуацію для офіційного Києва. Я думаю, тому і президент повертається достроково в Україну. Треба вирішувати ситуацію, а де ж компенсаційні механізми, чим ми будемо все це компенсувати нестачу американської зброї, звісно, своєю, звісно, якоюсь європейською, звісно, з тим, що купувати на міжнародних ринках і в тих, в тих же США. Під час цієї зустрічі мало бути прохання української сторони щодо купівлі цієї зброї, тому що Трамп за день до цього знову заявив цифру про те, що США потратили неймовірних триста п'ятдесят мільярдів на підтримку України, а це нічого не дало і так далі. А ще перед цим він заявив, що Росію треба було повернути в джі сім. І це велика помилка, що після окупації Криму Росію виключили з джі вісім, і вона стала джі сім. І якби Росію не виключили, то цієї війни не було.
Дуже дискутабільна м, така теза. Звідки вона взялась, хто її підказав, сказати важко, але вона прозвучала на весь світ. Ну і, власне кажучи, в попередні дні заяви глави Білого дому про те, що було б дуже добре, що Володимир Путін став би посередником в переговорах між Ізраїлем та Іраном. І, власне кажучи, Сполучені Штати Америки підтримують його переговорну позицію, бо в нього непогані відносини з Іраном, звісно, що непогані. Там договір про дружбу, співробітництво, стратегічну співпрацю. Ще недавно був підписаний, але, як виявилось, він не діє з боку Росії. Ну, з другого боку, і з Ізраїлем у Росії непогані відносини. Ви знаєте, що Ізраїль дуже обережно коментує дії України щодо Росії з самого початку російської агресії, власне кажучи, і, очевидно, це також офіційна Москва так дає пас Ізраїлю щодо того, що вона це цінує. На жаль, така ситуація не йде на користь Україні. На жаль, початок війни на Близькому Сході відбиває інформаційно всю ситуацію в Україні. Тобто вбивство в Києві двадцяти одного чоловіка прийшло третім планом в міжнародних ЗМІ. Все питання на тому, що відбувається на Близькому Сході. Один напад з ізраїльського боку, другий напад з іранського боку і так далі. Інформаційно знову все це перехоплюється ініціатива, як, власне кажучи, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. А ви пам'ятаєте, що відбулося сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року? До цього дати Україна була на всіх ЗМІ темою номер один. Проте сьомого жовтня вона відкочується на другі, треті позиції. Пам'ятаєте, що бойовики Хамасу вриваються на територію Ізраїля і роблять небачений до цього масакр, вбивства двох тисяч мирних осіб, та й деяких і військових Ізраїля. Цей масакр ішов півтори доби. Заїхали туди на мопедах бойовики, в яких в руках була тільки стрілецька зброя. І після цього масакру півтора дні, а в десяти кілометрах від місць вбивств, масового вбивств ізраїльтян стояла мотопіхотна бригада Збройних сил Ізраїлю, а ще за двадцять кілометрів танкова бригада армії Ізраїлю. І щось півтори доби вони не прийшли на допомогу мирному населенню, тому що був вихідний день і свято.
Через півтора дні з'являються ізраїльські війська, фіксують всі ці масові вбивства. В Газі, де проживають палестинці, всі радіють чогось цьому, цим вбивствам. І, звісно, той людина, яка займається аналітикою, просто дивилася і про себе говорила. Я кажу про себе, невже не ви не розумієте, що у вас буде така кривава відплата за це усе, що зроблено? Чому ви радієте? І вже через день почалося. І від того, що почалося, воно йшло дуже-дуже довго, кожен день до цих пір ця відплата, те, що ми бачимо в Газі, воно, звісно, показує на те, що кількість загиблих там набагато, набагато разів більше, чим тих заложників, які втратили бойовики, терористи, вбивці Хамасу. І, власне кажучи, на жаль, за дії Хамасу от відповідає більшість цивільного арабського населення. І питання в тому, що, ви знаєте, в Ізраїлі ж тоді була створена комісія, яка розглядала питання, а чи знало вище політичне керівництво про те, що буде входження бойовиків на територію Ізраїля з такими злочинними намірами. І ця комісія пропрацювала два тижні, і потім з питань національної безпеки і мотивів закрили її діяльність. Вона не зробила висновки. Ви знаєте, я для себе тоді зробив висновок, що <clears throat> не той уже Шинбет, це конрозвідка, не той вже, власне кажучи, Мосад, ізраїльська розвідка, і раз у них під носом відбуваються такі дії. До речі, ви знаєте, що Єгипет попередив про те, що буде величезна провокація Бенджаміна Нетаньяху. От, але він сказав, та нічого не буде і так далі. От. І мені здалося це трохи дивним, але, мабуть, щось там хтось не доопрацював. Але коли почали зриватися мобільні телефони бойовиків Хезболи, коли почали взриватися всі мобільні пристрої і хамасівців, тобто кожен телефон можна було запускати черв'яка, який взривав цей телефон, то стало зрозумілим, що вони не тільки прослуховували ці телефони кожного бійця, вони знали все про їх пересування, рішення і так далі. Ну, як результат для повної картини, те, що й удар по Ірану засвідчив, що Шинбет і Мосад працюють дуже ефективно.
Дуже професійно. Фактично вони знайшли логова усіх військових керівників Ірану, заклали їх координати для ракет, які були запущені з літаків, і які фактично вразили ці цілі. Крім того, за допомогою кібервійськ було фактично зруйновано весь всю систему зв'язку армійську в Ірані, і фактично удар наносився по осліпленим підрозділам протиракетної і протиповітряної оборони, які взагалі не розуміли, що відбувається. Тобто виходить про те, що Ізраїль може контролювати будь-який крок через свої кібервтручання і так далі кожної людини на Близькому Сході. І навіть заходи, які попереджувальні, які, так би мовити, здійснювалися армійським керівництвом, яке, наприклад, керівництво військово-повітряних сил занедбало і проводило нараду під час цього військового удару, нічого не розуміючи, що зараз відбувається цей військовий удар, це говорить про професійність того, як працюють ізраїльські спецслужби. Вони знають про все. І так, ці удари нанесли Ірану серйозний урон, як то кажуть російською мовою, втрати в Пе Ве Пе О, втрати в ПРО, нанесені удари по ядерним об'єктам. Єдина проблемка. Іран почав бити у відповідь. А у Ірана є досить багато балістичних ракет, у Ірана навіть є аеробалістичні ракети, у нього багато і дронів, шахедів, повірте, в них вистачає. Правда, вони не настільки модернізовані, які Росія за-, запускає проти нас. Е, між тим, і це дошкульно було для ізраїльської протиповітряної оборони, тому що така велика кількість ракет переобтяжує системи і залізного куполу, не дивлячись на те, що Сполучені Штати Америки задіяли свою авіацію частково, щоб збивати дрони, ракети і так далі. Між тим, було видно, що і деякі ракети пробивають цей протиракетний щит. Ну і, звісно, коли вдаряє балістика десь поруч з Тель-Авівом або в міських кварталах, це страшна руйнівна сила і деморалізовуюча сила в тому числі. Тому після цього Ізраїль знову наносить удари, де базуються ракети, знову наносить удар, де ядерне виробництво і так далі. Між тим, Ізра... Іран настільки велика країна і частина об'єктів знаходиться глибоко під землею, що Ізраїль був не в змозі повністю їх ліквідувати.
І Нетаньяху звернувся напряму за підтримкою до Трампа, щоб США напряму допомогли дотиснути Іран. Тобто, з одного боку, домінація в цій війні Ізраїлю, начебто у Ірана страшні втрати в керівництві, втрати в протиповітряній обороні і так далі. Між тим, величезна територія Ірану, величезна кількість військових об'єктів, величезна кількість їх армійських підрозділів не дала Ізраїлю вирішальної переваги. І Іран, хоча і став давати сигнали про те, що готовий до мирних переговорів, але зовсім не для того, щоб здатися чи заявити про те, що він не буде займатися ядерною програмою. І що вийшло? А вийшло те, що керівниця національної розвідки США доповідає політичному керівництву, в тому числі Білому домі, що за даною американської розвідки Іран був за три роки до того, щоб створити ядерну бомбу. Три роки. Нетаньяху всіх на прес-конференції сказав, що це було питання двох-трьох місяців. Розвідка спростовує заяву Нетаньяху. Питають у Дональда Трампа, а як ви оцінюєте заяву керівника національної розвідки про те, що три роки ще до, так би мовити, створення бомби, і, можливо, за цей час треба було якраз і довести до кінця ці переговори, бо Ізраїль наніс удар якраз посередині цього процесу. За два дні до зустрічі в Омані чергової. От, ну і ви знаєте реакцію американського президента, він сказав, що він довіряє не керівниці розвідки, а Бенджаміну Нетаньяху, тобто прем'єру іншої країни. Тому ситуація там буде розвиватися по висхідній. США по всій вірогідності будуть активно залучені до пресингу Ірану для того, щоб його, так би мовити, примусити відмовитися від планів розробки ядерної зброї. А Іран у відповідь заявив, що він виходить з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, і раз на нього так підло напали, от, то далі три точки. Але це треба розуміти, що, що, що в кінці кінців він буде займатися цими розробками, але тільки десь глибоко в горах, в тунелях і так далі, куди ізраїльські ракети його не дістануть. І багато аналітиків зараз приходять до тої точки зору, що якщо раніше Іран і міг би відмовитися від програми створення, остаточного створення ядерної зброї, то тепер навпаки, значить, ці дії, які почав Ізраїль, можуть його підштовхнути до того, що він це створить обов'язково. І не тільки створить, а й, мабуть, і створить для того, щоб десь, якщо буде такий знову удар по Ірану, може і застосувати її. Ну і ось цю всю ситуацію вимушені втручатися США, допомагати Ізраїлю, який почав всю цю кашу. От, появився у нас переговірник важливий Путін. Позиція точно така, як на Балканах. У нього є певні країни під серйозним контролем російським. Завдання розпалити конфлікт, почати війну, а потім Росії появити, з'явитися як важливий переговірник, нейтральна сторона і так далі, заробляти політичні очки. Отже, Путін у нас не вбивця, не агресор, а Путін у нас важливий переговірник, людина, яка бажає досягти миру на Близькому Сході, начебто. Але Макрон, президент Франції, заявив, що для того, щоб приймати Путіна як посередника, людина, яка розв'язала війни, це дуже, дуже крок необдуманий. Схожі речі сказали деякі європейські лідери, але чи їх до них будуть дослуховуватися, це вже інше питання. Але яка буде реакція щодо цього, ми з вами обговоримо наступного разу в нашій програмі в двадцять нуль нуль в наступну середу. З вами був Левченко Олександр. Ставте лайки на YouTube каналі, на нашому телеграм-каналі, на нашому Фейсбуці. З «Голоса Криму» ви отримаєте об'єктивну, швидку, професійну, аналітичну інформацію. До наступних зустрічей.